Згортюк, Микола Згортюк, Дмитро Косьмина, номер двадцять третій, Владислав Малешко, двадцять другий, Ярослав Турченко. Удар Згортюка, і голкіпер вибиває м'яч своєї гри. Порушення правил біля кар для команди Brugge. Пробиває Роман і голкіпер команди B один. Ліпінський. Мишеловка виграє боротьбу Фокіна. Мишеловка зрізає кут. Віддає передачу на Ліпінського, і Ліпінський не влучає по воротах. B один. Дубілей буде виконувати його. Пробиває і вище воріт. М'яч іде після. Знову Калита. Петрина на Калиту. Калита з голкіпером. І той сам пропускає і заходить м'яч до воріт. Знову Калита. Петрина на Калиту. Валентин пробиває і забиває Петрина. Гол від команди Brugge. Мишеловка зберігає м'яч. Віддає передачу на Ліпінського. І рикошетом м'яч ледь не потрапляє до воріт команди B один, але голкіпер все ж таки Васчина Горовенка. Горовенко невдало. Все ж таки підлаштовується на удар. Чапала віддає на Горовенка, і Горовенко вище воріт пробиває після. Приводить небезпеку, але все ж таки вдається віддати передачу на Петрину. Петрина зганяє атаку команди Brugge центром. Налаштовується під удар, пробиває Петрина і Щусь переводить м'яч на кутовий. Янковський зміщиться під удар, віддає передачу на Згортюка. Згортюк п'ятої на Фокіна передача. І не забиває Янковський. Від стійки голкіпер команди Brugge. Спину голкіперу, а так би зайшов би до воріт.
Передача, Дубілей з м'ячем входить до карного майданчика. Дубілей проходить, пробиває і забиває Янковський після передачі Дубілея. Ну що ж, два один стає рахунок на користь голкіперу, а так би зайшов би до воріт. Передача, Дубілей. Петринан пробиває навіть по воротах. Валентин помітив, що голкіпер вийшов. І Чередніченко бореться проти Дубілея і порушує правила Дубілей. І жовта картка для, для Дубілея. Пробиває Петрина, влучає в стінку. Знов пробиває Петрина і вище воріт. М'яч іде під Косьмина, віддає передачу в центр на Згортюка. Згортюк на Горовенка. Косьмина пробиває і рикошетом м'яч від Калити. Розіграв стандарт. Намагався прокинутися під Мишеловка, розганяє атаку команди Brugge, контратака. Мишеловка з м'ячем пробиває і забиває Константин. І зрівнює рахунок в цьому поєдинку. два два стає рахунок у нашому. Розіграв стандарт. Намагався прокинутися під Мишеловка, розганяє атаку команди Brugge, контратака. Мишеловка. Незмінне. Удар Згортюка. Кидає собі на хід, проходить Самоляка, Згортюк віддає передачу і голкіпер команди Brugge вибиває м'яч подалі від карного майданчика. Підбирання за Згортюку. Порушення правил було, але все ж таки на цьому звучить фінальний свисток. І рахунок у нас в поєдинку два два.